Від початку роботи Верховної Ради нового скликання обранець від сто п'ятдесят четвертого округу Валентин Королюк зареєстрував один законопроект про відзначення чотирьохсот п'ятдесятиріччя міста Радивилів та зробив два депутатські запити. Один стосується врегулювання конфлікту, що склався навколо розпаювання земель Мирогощанського державного іподрому. Зняти напругу, вважає нардеп, можна, розмежувавши майно та землю іподрому і сільськогосподарського підприємства.
Другий депутатський запит – це відновлення знов відміненого курсування потягу з Здолбунів Красне. Він напередодні виборів був відновлений, а після виборів знову відмінене курсування цього потягу.
Для того, аби знати проблеми виборців, Валентин Королюк відкриває сім громадських приймалень. Вони вже діють у Рівному, Млинівському, Демидівському та Здолбунівському районах. А наступного тижня запрацюють у Дубні, Дубенському та Радивилівському районах.
Безкоштовно ми представимо в центрі міста теж громадську приймальню для народного депутата, щоб теж мати можливість і рядовому пересічному громадянину виборчого округу номер сто п'ятдесят чотири, незалежно від місця його проживання, теж зустрічатися. Приємно, що у першій розмові, коли був голова обласної держадміністрації, у нас в місті була розмова із народним депутатом і була підтримана ідея співпраці на пофінансування такого болючого питання в нас в місті Дубно, як спортивна школа.
Прийом громадян Валентин Королюк обіцяє проводити особисто.
Встановлений алгоритм роботи Верховної Ради, і останній місяць, останній тиждень кожного місяця буде проводитися робота безпосередньо депутатом по прийому, по прийому громадян.
Кожного останнього понеділка місяця нардеп планує спілкуватися із мешканцями Дубна, Дубенського та Радивилівського районів. Кожного останнього вівторка прийматиме жителів у Млинівському та Демидівському районах, а кожної останньої середи працюватиме у Здолбунівському районі. В інші дні людей прийматимуть помічники. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».